Ми свідки історичних подій, адже тепер ми дізналися, чому, точніше, із-за кого Half-Life 3 не вийде. GSC, як ви могли? Взяли і вбили Valve, навіть не приховуючи слідів злочину. Невже вам було мало мертвого Гордона Фрімана в тіні Чорнобиля? І ось знову за старе. Взяли і в S.T.A.L.K.E.R. 2 вбили Valve. Шкода. Гейб, дякую тобі, як то кажуть, за щасливе дитинство. З днем хліба. Вчора ввечері, ніби нам цілої купи геймплею було мало, так GSC ще вирішили наздогнати і подарувати ще шматок годноти. За ідею моя повага, а за масштаб та красу крепка п'ятірочка. В цьому коротенькому відео ми побачили 6 локацій, 6 у всіх сенсах апетитних локацій. Для себе я виділив дві улюблених – це сцена біля млина та макове поле. Макове поле виглядає ну просто фантастично, можливо, навіть в селище новачків для мене з'явився конкурент. Ну й млин, це просто дуже красиво. Плюс вайб викиду робить свою справу, якщо це викид. Інші локації теж дуже красиві, як ось ця з аномалією або зі збитим вертольотом. Загалом це все дуже красиво і радує лише те, що до релізу якийсь нікчемний місяць. Друзі, це відео повинно було вийти ще вчора, але плани із-за презентацій трохи змінились, тож ось сьогодні я вам даю частину детального розбору, але це дуже далеко не все. В неділю я ж вам розповім про гру ще більше, очікуйте. Тож підпишіться на канал, щоб бути в курсі всіх подій, адже вкотре нагадаю, що лише половина з вас підписані, це несерйозно, давайте до мене в ком'юніті, тут затишно та атмосферно, і тільки лиш тут найактуальніша інфа по всесвіту Сталкер. І також не забувайте про Twitch, там, як і тут, буде багато стрімів. Ми будемо стрімити Stalker 2 з перших секунд релізу, і я буду стрімити підряд стільки днів, поки вистачить сил. Думаю, це гарний привід бути частиною нашого ком'юніті. Дякую вам. Тепер конкретно по інфі. В Stalker 2 буде три рівня складності. Думаю, які ці рівні пояснювати не варто. Хоча, ладно, легкий, середній та складний. Легкий – це традиційно для тих, хто хоче без надто великих проблем пройти сюжет та вивчити історію. Середній – це вже достатньо хардкорний, помирати доведеться частенько. Виклик, звісно, буде для гравців, що люблять більш серйозний досвід. Ну й складний. Тут вже вам доведеться грати без інтерфейсу і, власне, буде дуже непросто. Але тим не менш, якщо, до прикладу, ви захочете відключити інтерфейс в легкій складності, це без проблем. До речі, була така думка, що, можливо, сьогодні покажуть якийсь новий трейлер, а заразом з ним оновлять системні вимоги гри, бо ніби як сьогодні непогана нагода для цього, хоча це не точно, це лише припущення. Хто пам'ятає ось цю аномалію з найпершого трейлеру? Думаю, всі. Так ось, в новому геймплеї ми її теж бачили, і ідея з руйнуванням автомобіля поблизу залишилася.
Як і в першому трейлері, тут теж аномалія знищує все живе і неживе поблизу. До речі, поціновувачі серії Half-Life тут взялись за голову. Правду кажу. Діло в тому, що ось тут, в першому епізоді Half-Life 2, було таке собі ядро реактору. Гарно, правда? А ось це аномалія в S.T.A.L.K.E.R. 2. Як на мене, хтось в GSC настільки ж полюбляє Half-Life, як і я. І знову ж, як на мене, це дуже гарне відсилання до історії, до класики. Мені дуже приємно спостерігати на такі моменти. Це гріє, тільки от за що ви вбили Valve, цього не розумію. Вчора я вам казав, що оновили іконки, ось ловіть цей момент. Як вам? Думками діліться в коментарях. Перейдемо безпосередньо до геймплею. Бій з полтергейстом в підземеллі. Зверніть увагу на звук зброї, на ехо від пострілів, потужно, віриш в це. Анімація перезарядження кльова. До речі, цю тему часто хвалять в прев'ю. Картинка багата на всякі деталі. Ось тут в кадрі постійно якісь іскри. Йдемо далі. Просто нічна зона. Саму ніч важко прокоментувати, адже хочеться побачити це на власні очі. Макове поле. Це прекрасно, це фантастично. Не знаю, чи звертали ви увагу, але під час прогулянки в цьому полі все ніби трохи заблюрене. Думаю, такий ефект викликає певна дія самого поля, адже воно ніби має теж певні властивості. Серед маку літає щось на кшталт полтергейста, тільки це власне сам мак. Ну, про це гадати не хочу, в грі дізнаємося. Переходимо до наступної сцени. Тут ніби перед викидом, якщо не помиляюсь. Дуже, дуже подобається, що в повітрі постійно сотні всяких частинок, всілякого сміття. Це справді дуже добре, це те, на що я звертав вашу увагу раніше. Йдемо далі. Ефект від радіації інший, ніж в оригіналі, більш кіношний. Ось ця зона з трейлеру «Болти та кулі», і здається, під час попадання в бандитів зараз крові побільшало. Давайте два слова про метро. Одні з медіа в своєму відео порівняли Сталкер з Метро Exodus. І як каже наш підписник, ні, ну це просто крінж. Рівняти відкритий світ з лінійним метро – це надрозум. Загалом я вам не рекомендую цього робити. Ви ще Hellblade порівняйте зі Сталкером, мовляв, рушій же той самий. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Ось ще одна аномалія. І, бляха, немов в кімнаті кривих дзеркал. Вона така велетенська, така велична. Я б в неї забіг, цікаво, що буде далі. Сталкери полюбляють палити дуже, і це помітно абсолютно скрізь. Вони димлять при розмові з іншими сталкерами, за багаттям, за будь-чим. Виглядає гарно, але куріння шкідливе для вашого так-так, а що ви хотіли? Ленс, здається, він не ходячий, адже поблизу стоїть крісло колісне. Можливо, він просто його ремонтував, а можливо, це його річ. Побачимо. Але ось цей дядько мені схожий на якогось українського блогера, хоча скоріше це випадковість. Підземелля і вогонь. Красиво, але дуже небезпечно.
Ось та сама аномалія з трейлеру Come to Me, але тут вже вночі. Нічне селище зі сталкерами виглядає саме так, як і я уявляв собі його всі ці роки. Навкруги смерть і небезпека, а тут ніби ти вдома. Багаття, музика, цигарки та їжа. Хтось спить, а хтось вирішив поспівати, хтось розповідає моторошні історії із власного досвіду або ж місцевий фольклор. І це тут і зараз, навкруги тебе. І завдяки рушію та візуалу ти в це ще більше віриш. Йдемо далі. Мені сподобався ось цей харизматичний дядько з вусами. Чому харизматичний? Мабуть, бо гарні вуса має. До речі, в якомусь моменті він ще дуже ефектно запалював сірники. Млин не раз казав, що ця ідея дуже кльова, додає українського вайбу. Дивлячись на нього, чомусь відразу згадую шевченківські хати. Ну і пряма асоціація, що ти в Україні, а не на постсовєтських територіях, бляха. Це було демо, лиш маленька частинка всього світу, який є неймовірно великим. Ух, емоції переповнюють. Ну й під кінець, як я вчора обіцяв, дам вам трохи інфи з прев'ю журналістів, і завдяки порталу ITC.ua ми отримали змогу дізнатися трохи більше. Посилання на ITC в описі, там завжди є кльові ігрові новини, та не тільки ігрові. Отож, оглядачі відзначають, що S.T.A.L.K.E.R. 2 вражає своєю масштабністю та деталізацією відкритого світу. GamesRadar пише: важко висловити, наскільки великим є S.T.A.L.K.E.R. 2, поки ви вперше не відкриєте карту. Віддалення показує її приголомшливі розміри, але навіть найближче оточення насичене цікавими місцями для дослідження. IGN підкреслює, що гра пропонує різноманітні варіанти проходження та вирішення завдань. Єврогеймер написав про реактивність ігрового світу. У своєму тривалому перебуванні в зоні я часто бачив, як ці системи працюють. В одному випадку, коли я крався вздовж стіни комплексу, на мене кинувся мутант, але прямо перед атакою він потрапив у вогняну аномалію, через що з вереском втік назад в зону. Журналісти також відзначають, що S.T.A.L.K.E.R. 2 залишається вірним духу оригінальної трилогії, зберігаючи атмосферу небезпеки та виживання. GamesRadar пише: S.T.A.L.K.E.R. 2, якщо чесно, майже комічно демонструє, наскільки мало він піклується про гравця. В один момент я пережив напружену перестрілку з трьома бандитами, лиш щоб померти, коли не зміг вчасно перев'язати криваву рану. Єврогеймер підкреслює, що S.T.A.L.K.E.R. 2 пропонує унікальний досвід серед сучасних ігор з відкритим світом. В епоху Souls-like ігор і ретельно курованих досвідів на кшталт God of War Ragnarok, гнучкість та адаптивність S.T.A.L.K.E.R. 2 освіжає та інтригує. А от видання VG247 звертає увагу на технічні проблеми тестової версії гри. Прев'ю-версія містить баги, починаючи від дивацтв рівня Bethesda до серйозних збоїв. Ну, тут від себе хочу сказати, що це відкритий світ, та це далеко не завершений білд, тож очевидно, що певні проблеми ще будуть. Попри технічні недоліки, VG247 загалом позитивно оцінює гру, порівнюючи її із серією Fallout. Загалом, попри певні технічні проблеми в тестовій версії, журналісти залишилися під враженням від S.T.A.L.K.E.R. 2 і з нетерпінням чекають на повноцінний реліз гри. А реліз S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля вже скоро, 20 листопада. Гра вийде на ПК та Xbox Series XS, а також одразу буде доступна в сервісі Game Pass. Отож, і під сам кінець. Хліб давно став канонічною частиною всесвіту Stalker. Перший батон зі S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля побачив світ у січні 2020 року, і з того моменту багато чого змінилось. Без змін лишився тільки хліб. Як і раніше, він займає особливе місце у рюкзаку кожного сталкера. Чому хліб в зоні такий запашний та хрумкий, як кожен новий шматок смакує так, наче тільки-но з печі? Звідки батони взагалі беруться? На деякі питання ви знайдете відповіді вже дуже скоро. Ну а поки з днем хліба, сталкери, хай завжди хрумтить, наче вперше. Ну що ж, наразі поки що це все. Але лиш на сьогодні, в неділю буде супер розгорнутий огляд, який я для вас вже готую. Там в рази більше інфи, очікуйте. До речі, в S.T.A.L.K.E.R. 2 буде лунати дуже очікуваний мною гурт, про який я вже казав в відео раніше. Це була, як мені тоді здавалося, нездійсненна мрія. Важко словами описати мою радість та вдячність розробникам, але що саме за гурт, я казати не буду, залишу інтригу до наступного відео. Не забувайте підписатися на канал. Дякую.